За цих декілька днів у нас було дуже багато чого нового, <laughs> починаючи від втрат, тобто кролиця народила, ось позаду мене. Тільки вона не тут народила, та вон де далі, народила вісім штук, таких класних, величезних. І, друзі, вона навіть не зробила гніздо, вона навіть пуху не нарвала. Відкриваю двері зранку, а вони всі порозкидані. Я пробував відігріти щось, відігрілося, потім поставив я назад в гніздо, зробив її, точніше, зі сіна, і що ви думаєте, вони почали замерзати. З тих чотирьох, що я відігрів, е, почали замерзати, я бігом давай ще раз відігрівати, пізніше феном. Вдалося одного врятувати, і я підкинув до іначої самки, тому що не знаю, що з нею відбувається, я її кинув знову до самця, і самець, в принципі, запліднив. А до кого кинув, я вам зараз покажу, до цього красення. Начебто це самець, чи це самка? Ні, це самець, напевно. Прогуляла. Мала десятого числа родити, прогуляла. Ну що ти зробиш? Нічого не зробиш. Ось так, але все одно, все одно є багато поповнення. До речі, сьогодні в мене був такий класний випадок. Я вам зараз спробую показати, хоча, напевно, в хліві не буде нічого видно. Кролиця зазвичай родить по дев'ять, по дванадцять штук. Народила одного. Де решта? Ну, один такий слимак, що ви собі просто не уявляєте. Я ще такого розміру не бачив. І вона дуже довго родила, точніше, вона мала родити дев'ятого жовтня, народила тринадцятого. Десь так, плюс-мінус. Але все одно прикольно. Так, показую вам, друзі. Ось тут у мене малишнята вже потихеньку вибігає, їм, здається, вже місяць. Не здається, такі є, вони восьмого числа родилися, тобто восьмого вересня. Тож так, вже місяць навіть є. Ще наразі поки що не вакцинував. Чому не вакцинував? Бо їх тільки четверо, я чекаю, поки наступна партія підросте. Тобто аж там вон з іншої, <laughs> з іншої кліточки. Зараз вам все неодмінно покажу. Так, одна в хліву народила, так? Сьогодні народила ось ця кліточка. Де народила, навіть двері не буду відкривати, вон вона щось там шкрабається, не шкрабається. Народила двох. Наскільки я побачив, я так сильно не дивився, но двох. Більше немає. Так, ця кролиця має родити, я не пам'ятаю коли. Боргундія вона буде в нас родити перший раз. Тому і вага дуже гарна, до речі, чотири двісті. Вона ще молодесенька і вона набирає вагу. Не в тому суть, але дуже гарно це все. Показую вам одну самочку. Ось ця народила. Ставив маточника, в маточнику не хотіла народити. Спочатку був нащупав, друзі, двоє штук. І думав, що вона теж вродила тільки двох. Виявляється, ні. Я до неї, до речі, одного підкинув від Бургундії. Там мала би бути, по ідеї, помість. Бургундія звучена з... З, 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 я навіть вже не пам'ятаю, напевно, що з термончиком. Там буде, там відрізняється. Сьогодні я переглядав в неї гніздо, там є семеро чи восьмеро, я вже навіть і не пам'ятаю. Ну вона не дасть ніяк, щоб подивитися до гнізда. Вона буде кусати, я навіть води не можу вляти. Ви бачите, вон маньорка перекинута. Не хотіла вона маточнику, їй краще вона зробила ось там дирочку таку невеличку. Сіном це все зробила гарно, там теплесенько, я пробував дивитися. Да? Ну, дуже пильнує, дивіться, якщо вона пильнує, бачите, зразу хвоста доверху. Тобто готова вже нападати. Ну, я ж нічого такого страшного не роблю. Це в кінці місяця має родити.
Опа, оця самка теж собі збудувала гніздо, я все чекаю і чекаю, але нічого ще немає, друзі. Нічого немає. Так, мені потрібно, знаєте, що зробити? Я тільки тепер побачив вушний кліщ. Вушний кліщ, і його потрібно лікувати. Ми обов'язково цим займемося. Ось так. Так, ось тут і в мене теж була родила тут на сітці, друзі. І довелося зробити їй гніздечко, там щось дванадцять штук. Це мамка рекордсменка. дванадцять штук. Добре, що я вчасно побачив, що вона, напевно, скоріше за все під ранок родила, тому і кроленята не позамерзали. В принципі, вона гніздо сформувала, але все одно вирішив зробити, ось поставити в маточник, щоб було все класно. Так, далі що в мене? Ось ця кліточка, тут у мене була бургунка, тепер чорна самка. Поставив маточник, і щось вона, напевно, скоріше за все має родити найближчими днями. Я не можу зрозуміти тільки коли, я щось не записав, провтикав. Коли в тебе багато справ, дуже бігом це все забувається. Ось ця теж собі гніздо зробила і має родити. От в цієї є, теж там щось було восьмеро, одного вона витягнула за цицьку, точніше мале витягнуло, потягнулося за цицьку і замерзло, на превеликий жаль, не врятував. З вісьми залишилося семеро. І ось тут ми маємо ось таких гарних красунчиків від самого початку. Як було восьмеро штук, так і є. Всі до мами придалися, тут і немає чужого. Як вони люблять цей бурачок, ви собі просто не уявляєте. Не так, як ячмінь, а бурачок. Запитаєте, скільки їм? Та навіть місяця немає, друзі. Немає місяця, їм буквально там два до трьох тижнів доходить. Ось так. Кролиця, бачу, дуже трошки починає худати, із-за того, щоб кожного викормити, трошки важкувато. Тут я стараюся і комбікорм кидати, і сіно, і ячмінь. Ну, бурак вони люблять страшенно. Хоча їм багато не можна давати, щоб не, не зісралися, бо я їх ще навіть не пропоював. Дивіться, два хитрих яких. Сховалися в кутику і собі там їдять бурачок. Ну, їжте, їжте, не буду вам мішати. Отут цікаво, що я робив помість. Е, коротше, мама її термонка, тато віденська блакитна. І звочив я з термонцем, і вийшло в мене тут три білих. Три білих. І я вам скажу, там є скільки там, семеро, так? Я казав восьмеро, так, семеро. І скажу вам, що вона навіть не худає, тобто вона їх всіх годує, а вагу не втрачає. Класно. Оця молода прохолостила. Молодесенька першокровка прохолостила. Це теж першокровка прохолостила. Дивіться, що я собі зробив. Замахався я ходити насправді на такому болоті. У мене були такі старі плити. Дивіться, чик, чик, можна і в капцях.
Черепиці, е, стежечку, ну а в принципі, що є, те і є. Ось так, сьогодні трохи сіна намолов, точніше перебив на сінорізці для майбутньої гранули, друзі, треба робити запасики. Так, ось такого красеня. Віденську блакитну я вже забрав вон з тої кліточки, щоб він мені там ніяких справ не наробив поганих, тобто, щоб він не запліднив своїх сестричок. Вони, в принципі, там не сильно так і кусалися, але, думаю, краще забрати. Ось такі справи. Тут у мене одна кліточка поки що вільна, це поки що. Ну і буде, звичайно, ще ось тут клітки будуть вільні. Самці ростуть, набирають капітальну вагу і, я думаю, ще до кінця місяця, жовтня, і підуть на м'ясо. У мене, в принципі, є куди здати м'ясо криляче, але це все залежить від ваги. Приймають м'ясо, щоб не було менше кіло вісімсот, саме найкраще, щоб два кіло. То я стараюся, щоб було чотири кілограма, є, навіть якщо більше, то взагалі супер і на забій. Хоча в мене є вже що там бити, там, наприклад, там людина приймає навіть і по три тушки, це тобто йде якби на ресторан. Але, але я не хочу гратися, якщо чесно. Я хочу тако стати за день, наприклад, там десять штук побив і на тому кінець. А тако кожного разу там по три, по два, щось мені немає так сильно чесно бажання це все робити. Якби мені би не вистачало кліток, або потрібно було б звільнити місце, то напевно би скоріше за все, що так би і зробив. Ну а поки йде в мене все стабільно. Їсти є, ячмінь є, комбікорм є, ну дивіться, як вони вже двері обгризли. Ну то вже страшне, особливо це нагле, дуже нагле. Так, його вага три з чимось, він ще молодесенький. Коротше, ще трошки він піде на забій, тому що мені немає смислу його тримати. Знаєте чому? Бо тут всі, всі його родичі. Тата я його продав, бо тому що я планую взагалі купляти свіжу кров. А цей піде на забій або комусь продам. Я не знаю, чи це від комбікорма, чи що, але щось в нього морда така груба, така жирна виходить. Напевно, скоріше за комбікорм, дивіться. Та самець на нею бігає, бігає за нею, а вона щось не вкакує. Чи він її вчора запліднив і дати перерву хоча б тиждень, чи що, чи краще залишу хоча б до завтра їх двох, щоб було наверняка. От бачите, друзі, хрокає, хрокає, начебто і би вагітна. Якби би я би ще вмів би прощупувати, то би було взагалі шикарно. А так, всі щось потихесенько собі гризуть, друзі. Щось потихесенько. Хтось вон де бачу сіну, хтось комбікорм, а хтось вон бурак навіть не доїв. Да? Як ти мене підвела? Восьмеро штук. Просто викинув, можна сказати. Але що зробиш? Без втрат ну ніяк не буває. Не знаю, даю їй ще шанс. Якщо буде знову повторна історія, вона або, скоріше за все, що піде на м'ясо, бо тому що продавати комусь Це дуже негарно вийде з моєї сторони, тобто ось таку криличку. Друзі, напишіть свої коментарі, а від скількох ви б'єте крилів, тобто яка має бути жива вага. Там по-різному люди собі рахують, наприклад, от якби е, я рахую собі п'ятдесят на п'ятдесят, якщо кролик мав живу вагу, там, наприклад, чотири, тушка має бути два. Ну а хтось рахує, тобто сорок на шістдесят, тобто сорок відсотків відходу і шістдесят відсотків м'яса. А ви, друзі, напишіть, як ви прораховуєте і в якому віці б'єте, чи яка має бути, звичайно, що вага кролика. Те аж нещодавно, де я що побачив в інтернеті, тобто в TikTok, онлайн-прийомка, що людина там купує шкури від кролика. І є дуже невтішні новини, тобто шкуру криля, термончика або панона вони не приймають. Я не розумію чому, але не приймають. Вони приймають, тобто Бургундія, Каліфорнія, е, строкачі. Ну, всі приймають, но крім білої шкури. Чому так, я навіть і не розумію, ну бог з тим. Але якісь такі критерії ставлять, щоб е, шкіра була від ста шістдесяти грам. І знаєте, за скільки потрібно і скільки буде коштувати кілограм шкури? А нагадаю, хто не знає, там на кілограм йде сім, вісім, дев'ять шкурок. По сто п'ятдесят гривень. Тобто вони ще й критерії ставлять, і така ціна смішна. А ви, друзі, як вважаєте, будете здавати чи викидуєте просто? Чесно сказати, я не знаю. У мене там пару шкурок є. Не знаю, для чого я їх збираю, для кращих часів чи що. Але все одно рано чи пізно прийдеться її здати, навіть не дивлячись на те, яка буде ціна, тому що я збирав цілу осінь, цілу зиму, цілу весну, і на літо в мене завалився моль. У мене там небагато було, чотири кілограма з половиною. І мусив здати. Здав чотири з половиною кілограма, в мене є вага, я вдома важив шкурку, кожну переважував, але все одно там щось мінус кілограм. Десь шкурка була менше ста шістдесяти грам, десь було, що моль поїла дирки. Як, ну, коротше, як хтось хоче на тобі заробити, він знайде сто п'ятдесят причин, як відмінусувати шкурку. Ось так, друзі, ось такі новини. Що буде далі, будемо тільки бачити. Ну що, напевно, що скоріше за все наступне відео буде, як ми будемо будувати нові крилятники. Планки підготовлені, рейки. Ще залишилося купити деякі матеріали, і буде у нас е, для маточного поголів'я. Тобто, думаю, там три штуки зробити. Ось так. А на відгодівлю підуть отакі. От. Але в таких кліточках по троє, по четверо вони можуть бути, що ось тут, що ось тут, що ось тут. Так само ось тут. Тобто на відгодівлю в мене місце якби є. Тому, друзі, кому сподобався дане відеоролик, підписуйтеся на канал, ставте свої лайки, пишіть коментарі, не стидайтеся. А я буду для вас знімати і показувати щось нове та щось цікаве. Всім пока!